Усім доброго дня! Сьогодні 17 жовтня, і я отримала знову посилочку. Посилочку з магазину. Я навіть затрудняюсь сказати зараз і розрізаю, тому що прийшло мені сьогодні дві посилочки. Одна з магазину Дібора, інша з магазину Добродар. А яка з них яка, зараз відкриємо. І, надіюсь, по накладній. Ага, це із магазину Добродар. Бачу вже по вмісту товару. От. Я думала, вона прийде великий такий ящичок, але зовсім маленький. Як вони сюди все вмістили, я не знаю. Так, от швиденько посилочку розберу, тому що часу мало. Сонечко вже буде йти скоро на захід, заходити. Так, і, малесенькі такі, що... Ой, ой, дивіться, яка малесенький стаканчик прям. Це навіть не П9, а зовсім маленьке. Гортензія. Без окуляри не взяла, не бачу, не прочитаю. Ну, ось таке. Це магазин Добродар. Ось такі малесенькі гортензії. Ой, це взагалі якийсь патичок. Це щось більше, ну, ось 4 гортензії. Отаке. Отаке. Ну, аби коріння було більш-менш. І хвилююся вже, щоб прийнялося. Ой, це сосонка, сосна гачковата. Така малесенька на ній хвоя, на ялинку схожа. Ну, малесеньке зовсім. І хости. Боже, <laughs> скільки я цей рік замовляла, ну такі ще мені не приходили.
Не хости, а <laughs> билиночки в стаканчиках. Така стаканчик, хосточка. Я дуже швидко навіть і... Ой, а тут взагалі, ну, нічого, аби коріння було. Подивлюсь потім, що, звичайно, були вже морози. Листячко у них вже пожухло, вже ховається на зиму спати. Ну, і це вівсяниця в такій стопочці. В такій стопочці прийшла вівсяниця. Ой, а цей взагалі жмуточок такий, що... Це дві вівсяниці, якась з них 30 гривень, якась 43, а якась 35, якщо точніше. Ну, ось таке. А це був подарунок ще. Там була, якщо набирати на 750 гривень товару і більше, то в подарунок якісь насіння приходять. Ну, ось це подарунок. Ой, ну що ж, ось таке замовлення із магазину Добродар. Дуже малесеньке все. Очікувалось, звичайно, кращого. Ну, але будемо сподіватися, що прийметься і буде рости. Так, така моя перша частина відео. На черзі ще одна малесенька розпаковочка магазину Дібора. Ну і ще ось така малесенька посилочка магазину Дібора. Тут має бути 5 хосточок. А зараз відкриємо. До речі, з Добродару ні накладної, а можливо, це тут вона, не знаю. Ну, це Дібора. Накладна. Так, а ну. Ось таке воно паковане. Ну, тут без стаканчиків чую тільки коріння. Ну, зараз будемо розмотувати.
Рукою незручно. Ну, звичайно, листячко вже осінь та ще й після морозу. Подивимося на коріння. Манго танго. Ну, коріння, здається, нормальне. Ось таке. Повністю розмотувати не буду, бо сонечко вже хоче ховатись. А мені ще треба це все висадити. Друга так само, посилочки ось так складено. Третя, четверта і п'ята. Якось отак. Запакували в горщичку і зверху ще горщичку. Зараз розпакую і подивлюсь, що там під тим горщичком. Ось дістала я цей горщичок, розпакувала. Це одна ось така, не побив її ще мороз. Dancing Queen. Сама блатна хоста в цій покупці. Dancing Queen. Має бути велика жовта. Далі це теж велика, така середня, більш вище середньої. Фрайзен Waving Steel. Якщо я правильно прочитала. Далі Камелот, це середня хосточка, така блакитна-блакитна, з круглими серцевидними листочками. Далі His Honor. Це теж велика, крупна, гігантська хоста, зелене листя з білою облямівкою. І Манго Танго, середня хосточка, зелений лист з жовтою серединкою. Ну, коренева система величенька, довжиною на мою долоню.
От такі хосточки 5 штучок прийшли з магазину Дібора. От із магазину Дібора кращі хосточки, хоч і верх вже пошкоджений морозом, ну, але все рівно ось мої ростуть, теж вже жовтіють, вже готуються на зиму спадки. Ну, ось таке. А магазин Добродар поки що щось дуже, дуже слабенькі розсада. І в стаканчиках таких, в стопочках. В стопочках ось і в стаканчиках. Менше, ніж П9. Добре, дякую всім за увагу. Біжу працювати, біжу садити свої нові рослиночки. Дякую, що дивилися моє відео. Всім доброго, доброго вечора майбутнього, спокійної ночі і перемоги усім нам якнайшвидше. До нових зустрічей!